Рушники Італія 10 кг, 7 євро за кілограм. І у нас перший це великий такий рушник. Бачимо, він так виглядає. Далі у нас біленький, білий з розовим, такий дитячий. Бачимо, такий дитячий, гарний. Далі у нас такого жовтого кольору, звичайний сірий з узорами. Він теж такий досить великий, банний. Так він виглядає. Сіренький такий, бачимо, маленький, такий більший. Білий дуже великий, він прям дуже великого розміру, такий гарний. Далі у нас яскравий. Бачимо такий. Ой, з квіточками. Це який гарний з квітами. Рушник. Ще один з квітами. Ой, тут багато з квітами. Квіточки, такий рушничок. Далі ще один в квіти. Ми бачимо такого гарного кольору пудрового. Такі кружечки. Далі розовий з всякими там всякими фігурками, рибками. Такий миленький. Далі у нас такий рушник з пальмами. Такий темніший рушничок. Далі у нас темно-коричневий, маленький. Для такого гарного відтінку. Знов світліший. З такими полосочками. Далі у нас такий в клітиночку йде. Потім такий дитячий з капюшоном. Такий голубенький, білорозовий, такий теж ніжний, гарний. Потім у нас іде такий білий, білосніжний. Потім такий темний, великий повністю. Бачимо, що він такий повністю великий. І дитячий з диснеївськими принцесами. Так виглядає. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.